Вітаю, друзі! Сьогодні я зібрав для вас топ десять корисних товарів до ста гривень з AliExpress. Деякі з них виручать у побуті, деякі стануть незамінними в дорозі, а деякі просто кайфові дрібнички. І найголовніше, всі вони реально працюють. Погнали! Телескопічна чесалка для спини. Ця річ може здатись смішною, але тільки до того моменту, поки ти не спробуєш. Вона компактна, розсувається як антена і легко влазить у кишеню. Найкраща частина – це задоволення, коли чухаєш спину саме там, де не дістанеш рукою. І підходить не лише для людей, а й для домашніх улюбленців. Кішки кайфують. Клей для взуття. Цей маленький тюбик може врятувати твої кросівки або навіть туристичні черевики. Клей швидко схоплюється, прозорий, не тече. Підходить для підошв, швів і навіть для боковин. Зручно носити з собою або тримати в авто. Якщо треба швидко заклеїти, це просто must have. І не смердить, як звичайний суперклей. Набір світлодіодів від десяти штук. У наборі десять діодів різних кольорів – білий, червоний, синій, жовтий і навіть фіолетовий. Ідеально для тих, хто щось паяє, збирає нічники або просто хоче влаштувати підсвітку клавіатури. Діоди компактні, стандартного розміру три міліметри, сяють яскраво, працюють стабільно. Насадка-розпилювач на шланг. Легка, але потужна. Просто накручуєш на садовий або автомобільний шланг і маєш добру мийку. Тиск створюється за рахунок форми сопла, тому немає потреби в дорогому обладнанні. Зручно мити машину, вікна, плитку біля будинку або поливати сад. Є режим струменя і розпилення. Кліпси для рюкзаків або ременів. Упаковка з двох універсальних кліпс. Можна встановити на рюкзак, сумку або використати у власному проєкті. Тримають міцно, витримують навантаження, легко замінюються. Ідеально підходять для туристичного спорядження, багажних стяжок або ременів. Кабель для швидкої зарядки. Надійний шнур для зарядки гаджетів працює з телефонами, планшетами, ноутами. Підтримує швидку зарядку до шістдесяти ват. Добре сплетений, не переламується біля штекера, є в різних довжинах. Підходить для iPhone, Samsung, Xiaomi, Huawei, що завгодно з Type-C. Термоусадочна оплетка для проводів. Це рішення для тих, хто хоче красиво і безпечно організувати дроти. Одягаєш на кабелі, прогріваєш феном або запальничкою. І все фіксується. Сітчаста структура виглядає акуратно, не розлазиться. Часто використовують в авто, у П К або просто для збору дротів за столом. Захист для дверних порогів автомобіля. Прозора наклейка з карбоновим ефектом для захисту порогів або бампера. Легко клеїться, не залишає слідів після зняття, стійка до води та подряпин. Підійде для дверей, кутів багажника чи інших зон, які часто труться. Ідеальна для збереження вигляду авто надовше.
Підставка для телефону або планшета. Регульована підставка, яку можна поставити на стіл. Працює з телефонами, айпадами, будь-якими планшетами. Складається у плоский формат, не займає місця в сумці. Зручно дивитися фільми, тримати телефон під час дзвінків або навіть працювати з планшетом, як і з монітором. Магнітна насадка для викрутки. Ця металева насадка має намагнічений кінчик, завдяки чому гвинти тримаються впевнено і не падають під час роботи. Зручно працювати з розетками, вимикачами, дрібними деталями, де важлива точність. Підійде і для електрика, і для звичайного користувача. Металева, важка, справжній робочий інструмент, який прослужить довго. Ось такий вийшов набір корисних і дешевих штук. Напиши в коментарях, який товар сподобався найбільше, або що вже маєш у себе. Став вподобайку, якщо відео було корисним, і не забудь підписатись, попереду ще більше цікавих підбірок. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.